Ви знаєте, дуже велика честь сьогодні висунута. Я вибачаюсь, мені дуже важко розмовляти. Дуже, дуже велика честь сьогодні висунути мене на посаду секретаря міської ради від нашого Херсонського Майдану. Ну, я презентував свою програму, наше бачення, що ми будемо робити на Майдані, хочу повторити тут присутнім. Ви знаєте, ну, в моєму розумінні, та послідовна робота депутатської фракції партії «Батьківщина» в міській раді, вона буде продовжена просто в межах загального депутатського корпусу. Ну, це по-перше. Чесно, прозоро. Я, я, я не чую. Ви- Я, я не чую, вибачте, мені тут важко розмовляти. Я кажу, чесна, прозора влада в першу чергу повернута до людей. Буквально з сьогоднішнього дня ми переглянемо в тому числі міський бюджет. Не може е, бюджет розподілятись незрозуміло яким чином, воно буде обговорено, проведено громадські слухання публічно, і ми спільно з вами визначимось, як ми будемо рухати, які у нас будуть пріоритети в місті. Зразу кажу, що не сьогодні-завтра ми розпустимо виконавчий комітет міської ради. Виконавчий комітет міської ради буде сформований виключно за рахунок керівників громадськості, громадських об'єднань, які в тому числі стояли на нашому Майдані. Буде по-іншому повернута е, співпраця з депутатським корпусом, тому що ми знали з вами, от ви знаєте, була така досить, ну як вам сказати, така хитра пропозиція деяких депутатів, давайте е, повернемось до перевиборів депутатів міської ради. Ну ви ж знаєте, що у нас дуже часто, наприклад, давайте, Ігор, Ігор Львович, ну ваш округ, ви знаєте, перепаханий титульним списком. Майже кожен дом, кожен будинок ви відремонтували за рахунок міського бюджету. Є депутати, от, наприклад, сидять за вами, за, за вашою спиною, в тому числі партії регіонів, жодної копійчини не мали. Вам легко зараз йти на вибори і доповідати людям, я вам щось зробив. Ну давайте не обманюватись, так не може бути, що хтось у нас е, використовує можливості міського бюджету, а хтось не має ніякої підтримки від цього. Тому буде чесне, прозоре фінансова участь кожного депутата, фінансова можливості по розподілу бюджету. Мажоритарники будуть иметь свій фонд, списочники будуть мати своє представництво в цих титульних списках. Шановні друзі, ну, в моєму розумінні, ви знаєте, треба дійсно міняти, дуже, дуже, дуже принципово міняти ситуацію в міській раді. Оці корупційні оборудки, якими славиться до сьогоднішнього дня міська рада, міські виконавчі органи, вони будуть нещадно пресечені. Ну, ті люди, які замарали себе криміналом, зрозуміло, негайно звільнені. Тому влада сьогодні повернеться до людей. Дякую.
Дякую. Чи є